Добрий день, малята! Сьогодні у їжачка день народження. Він запросив вас на гостину. Малята, але ви ж знаєте, що на день народження необхідно дарувати подарунки. А що ми можемо подарувати їжачку? Так, ми можемо подарувати торт. А ще, малята, я вам хочу запропонувати подарувати для їжачка кофтинку, щоб він не мерз узимку. Подивіться, дітки, яка тепла кофтинка буде для їжачка. Але давайте прикрасимо кофтинку. А як ви гадаєте, чим можна прикрасити кофтинку для їжачка? А прикрашати кофтинку ми будемо геометричними фігурами. Це квадрат. Повторіть, малята, квадрат. Якого кольору квадрат? Так, правильно, квадрат червоного кольору. Це трикутник. Повторіть, малята, трикутник. Якого кольору трикутник? Так, трикутник зеленого кольору. Це круг. Повторіть, малята, круг. Якого кольору круг? Правильно, круг синього кольору. Тож давайте прикрасимо кофтинку. Біля горловини кофтинки розташовуємо квадрат. Якого кольору квадрат? Правильно, червоного кольору. На рукавах круг. Якого кольору круг? Правильно, синього кольору. А низ кофтинки прикрасимо трикутниками. Якого кольору трикутники? Так, молодці, зеленого кольору. Подивіться, яка гарна кофтинка. Давайте її запакуємо у спеціальну подарункову коробку.
Малята, їжачку дуже сподобався ваш подарунок. Він говорить вам дякую. А я говорю вам до побачення. До нових зустрічей, малята!